Прийти і зігрітися. У Івано-Франківську запрацювали пункти обігріву. Зокрема, цілодобові прихистки від холоду розгорнули у центральній міській клінічній лікарні, лікарні на Матейки та будинку нічного перебування. Також є денні пункти, їх можна знайти у міських поліклініках. Посадовці пояснюють, цього року вирішили не чекати морозів і відкрили такі місця дещо раніше. Усе через сильний вітер, який дошкуляє мешканцям. І додають, скористатися пунктами обігріву можуть не лише безхатьки, але й пересічні франківці.
Якщо людина погано стала, холодно, є, і вона десь поряд з цим пунктом, обов'язково вона має право і може зайти в цей пункт обігріву. Там всю, завжди в кожному пункті обігріву є можливість випити гарячого чаю, печення. Ну і саме основне, є можливість і надати першу домедичну або медичну допомогу у випадку переохолодження або інших якихось е, хворіб.
До речі, щодо денних пунктів обігріву, то вони працюють з восьмої до вісімнадцятої години і розташовані у п'яти поліклініках міста – на Франка, Привокзальній, Вовчинецькій, Довгій та Чорновола.